Давайте поговоримо про сонячні панелі і чи вони можуть забезпечити хоча б якоюсь енергією. Значить, нагадую, що ось ця панелька на 150 Вт, купував її беушною. Ось та панелька на 250 чи 280 Вт, купував новою. Я з них уже зсунув сніг, так як вони були повністю під снігом. Також звернемо увагу, що на вулиці ось така погода, невеличкий туман, але де сонце знаходиться, невідомо, хоча зараз друга година дня. Так, грід-інвертор цей не працює. Сюди підключена панель, та що потужніша, вона на 24 вольта. А ось сюди я підключив панельку, яка мала 12 вольт. Тобто слабшу, ту, що на 150 Вт. Є у мене ось такий перетворювач понижаючий. Значить, на вході що у нас є? Як ми бачимо, на вході у нас є майже 20 вольт. На виході виставив 13 вольт. 13,7, 13,8. Ось 13,8 вольт на виході і майже 20 на вході. Для чого я так зробив? Так як ви знаєте, що акумулятори 12 вольтові, для того, щоб вони заряджалися, їм потрібно напруга 13-14 вольт. Приблизно на 2 вольта більше, аніж має акумулятор. Це відноситься до свинцевих, гелевих і тому подібних акумуляторів. Це не відноситься до літієвих акумуляторів. Отже, у нас є ось такий перетворювач. З 20 вольт ми отримуємо 13,8. Далі я це підключив до автомобільного акумулятора. Ось є плюс. Тут ми підключаємо мінус. І відбувається хоча б якийсь та заряд акумулятора. Зараз ми поміряємо, який струм протікає. Так, для того, щоб ви не спалили свій тестер, обов'язково вибираємо 10 А, у моєму випадку 20 А, дільник, постійний струм. Також переключаємо, чорний залишається на загальному, червоний перемикаємо з вимірювання вольт та опору на вимірювання струму. Далі підключаємо в розрив. І як ми бачимо, Практично 200 мА видає наша сонячна панелька. Зараз 180. 2 години тому я заміряв, було трошечки на вулиці яскравіше, чистіше небо, менша димка була. Я отримував 400 мА. Відповідно, при 400 мА, а також при 12 вольтах ви маєте приблизно 5 Вт. Можете вже заряджати, наприклад, телефон чи павербанк. І нагадую, що я підключив тільки панельку на 150 Вт. Якщо би я взяв і відключив ось там панельку, яка має 24 вольта 250-280 Вт, відповідно я буду отримувати набагато більше струму. А якщо би на вулиці було хоча б сонечко мінімальне, ми б вже могли отримати і відповідно більше енергії. Також у мене є ось така от лампочка 12 вольт 10 Вт, це автомобільна. Як ми бачимо, хоч вона і не яскраво, але в принципі вона трішки і світить. Також підключив ось таку світлодіодну стрічку. Як ви бачите, вона світить. Звісно, що вона світить приблизно на 20% від своєї яскравості. Дана світлодіодна стрічка має 240 світлодіодів на 1 метр, максимальна кількість. Також тут приблизно є 4,5 метра. Світить вона, звісно, що десь на 20% від своєї яскравості, але все ж таки 4,5 метра, 240 світлодіодів на 1 метр. Так, тепер я взяв ось таку маленьку світлодіодну лампочку. Це значить, встановлюють в габаритні вогні. Звісно, що вона і споживає набагато менше. Спробуємо її підключити. Ось як бачите, вона світить яскраво, так як споживає набагато менше. І це безпосередньо на даний час від сонця стільки виробляє енергії. Тобто я говорю, якщо мати сонячні панелі хоча б 200-300 Вт потужності, ви можете отримати на виході 5-10 Вт практично при будь-якій погоді. Навіть якщо буде у вас падати дощ чи сніг, все одно ви будете отримувати якусь енергію. Відповідно, в кінці ви підключаєте, наприклад, так як я зробив, перетворювач.
І з 20 вольт, чи скільки ваша сонячна панель видає, навіть 20, 30, 40 вольт, ви перетворюєте напругу в 5 вольт для павербанків чи 12 вольт, якщо ви хочете заряджати 12-вольтові акумулятори. І протягом дня заряджаєте акумулятори від сонця і користуєтеся енергією тоді, коли вам потрібно. Отже, не дивлячись, що у нас немає сонця, практично у нас невеличка димка, але небо все затягнене хмарами. Не видно, з якої сторони у нас сонечко. Все ж таки, ось ця 150 ватна панель видає приблизно 200-400 мА. Тобто це виходить від 2-3 Вт до 5-10 Вт можна отримати. В залежності на вулиці, чи буде дуже хмарно, чи буде туман і так далі. Відповідно, з потужнішої панелі ви зможете отримати в 2 рази більше, так як вона і по потужності в 2 рази потужніша. Ну і якщо їх з'єднати разом, отримаєте ще більше енергії. В принципі, за будь-який світловий день, головне, щоб не було прям дуже сильного туману, ви можете отримати якусь енергію для того, щоб підзарядити там чи телефон, чи планшет, чи що вам потрібно. Вмикаєте на цілий день павербанк для того, щоб він підзарядився, і відповідно ввечері використовуєте енергію, яка накопичилась за цілий день. Або ж просто підключаєте, так як я, автомобільний акумулятор і підзаряджаєте його.